Всім привіт! Мене звати Ярослав Зубченко, це проект «Що не так?» І в мене є до вас питання. Чия державна зрада виявилась для вас найбільш неочікуваною? Нічия, блін, бо вони всі були суперочевидними? Отож то, в цьому відео ми поговоримо про знаки, які ми припустили, і як зробити так, щоб в майбутньому в Україні було менше державних зрадників. Це не жарт про Хаймарси. Сьогодні підсумковий баланс Володимира Сальдо все ближче наближається до смерті. Попередні півроку він отруював собою Херсонську область, і насправді його призначення місцевим гауляйтером не було сюрпризом, тому що прямо напередодні з'явився цей аудіозапис.
Ну и в случае чего, допустим, если они все-таки решат э, заходить в Херсон, вот тогда понадобятся надежные люди, которые настроены в сторону именно объединения славянских народов.
Жаль, що аудіо з'явилося буквально за день до вторгнення, так би ми точно відреагували. Жартую, йому шість років.
Пару раз встречались в Симферополе. Тогда он сказал, что он как бы куратор мой от эф эс бэ.
Як складалася кар'єра Сальдо після того, як він визнав, що має куратора від Еф Ес Бе? Нормально. Два роки тому пройшов у другий тур на виборах мера Херсона. Приклад Сальдо екстремально тупий і екстремально непоодинокий. Візьміть будь-якого колаборанта і побачите схожу історію. Кирило Стремоусов. Два роки тому Ес Бе У викрила в Херсоні мережу російських агентів, до якої належав Стремоусов. У нього провели обшук і навіть затримали, але потім відпустили. Вже після початку повномасштабної війни, але до окупації Херсону, Стремоусов записував відео, де закликав не чинити спротив і анонсував створення нової держави. Хто ж міг подумати, що він буде зрадником?
Наш Херсон, русский город Херсон превращался в фашистский город.
Євген Балицький. Зараз росіяни думають, що він очолює окуповані частини Запорізької області. Раніше Балицький думав і казав про це на всю країну в ефірі каналів Медведчука, що Крим назавжди буде російським. Але нам все одно потрібно забути про це і з Росією дружити. Також його син мав бізнес в Криму і, ймовірно, громадянство Росії. Ну хто міг подумати, що Балицький буде зрадником?
Украинца, чем я, наверное, трудно встретить из русских. Я понимаю, что я хочу, чтобы моя земля была целой. Когда я езжу в Крым, я ощущаю, конечно, что я попадаю на территорию другого государства.
Розумієте, це майже знущання. Ситуація нагадує детектив, таке вбивство в закритій кімнаті, де є шість родичів підозрюваного, і чувак весь в крові і з ножем в руках. Проходить вся книга, і в кінці виявляється, що вбивця – це чувак весь в крові і з ножем в руках, або, в нашому випадку, опозиційна платформа за життя.
Проект «Держзрадники» від Чесно рахує людей з різних партій, які виявилися державними зрадниками. Там шестеро людей від «Батьківщини», дев'ятеро «Слуг народу» і сорок п'ять членів О Пе Зе Же.
Украине нужна помощь. Украинскому народу нужно освобождение. И мы рассчитываем на вас. Потому что я знаю, что украинцы, белорусы, русские – это один народ.
Так, це відео вийшло за день до нападу Росії. А раніше О Пе Зе Же на своїх каналах агітувало за те, що це Україна-агресор. Але, знаєте, забудьте про велику політику, все значно прозаїчніше. двадцять п'ятого серпня Генеральна прокуратура викрила жінку, яка займалася вербуванням коригувальників вогню для Росії. Нею виявилася Євгенія Більченко, скандальна поетеса і викладачка, яка раніше розповідала, що Україна – це онкохвора колонія Америки і щось там про мовний фашизм. Коригувальником вогню по Яворівському полігону виявився Олександр Косторний, колишній працівник ка ге бе, учасник антифашистських з'їздів, член комуністичної партії. Якби життя було поганим фільмом про супергероїв, цей злодій очолював би якесь товариство імені Пушкіна у Львові. І він його, блін, очолював.
Я вільна людина. Я маю право робити те, що вважаю доцільним.
Окей. Російськими агентами виявилися люди, які нагадували російських агентів. Тобто ка ге бе не ховалося в цукерках Василя Бджілка, воно прямо по телебаченню казало: так, в Україні фашизм і громадянська війна. Чому ми їх не зловили? Цього фіаско дуже багато причин. Корупція, непрофесіоналізм, політичні впливи, захисні амулети. Це все потрібно реформувати, але є і значно простіші рішення, репутаційні. По-перше, політики. Думайте, з ким ви співпрацюєте, з ким пиляєте трубу, або кого берете в партію. Якщо з цього відео буде сіквел, я впевнений, що ми будемо дивуватися, як це? Євген Шевченко, кращий друг Лукашенка, виявився державним зрадником? Не може бути. Також думайте, на які канали ви ходите. Тому що і представники Порошенка, і представники «Слуг народу», і представники «Батьківщини», була така партія, це довга історія, гляньте в газетах. Всі ходили на канали Медведчука, навіть тоді, коли їх закрили і назвали державними зрадниками і інформаційними терористами. Подібна підтримка збільшує вплив майбутніх державних зрадників, а отже їхню користь. Крім того, з впливовими людьми доволі важко боротися і вчасно їх зупинити або покарати. По-друге, суспільство. Думаю, що на наступні роки підтримка Росії чи ідей російських в майбутньому, зараз чи попередні вісім років має бути стоп-словом. Більше ніякого, ну він гарний хлопець чи там гарний співак, просто трошки підтримує Сталіна. Ні.
Це якраз та, та, та ситуація, де дуже корисний інститут скасування. Ми не можемо всіх арештувати, але ми можемо, наприклад, всіх звільнити з роботи, чи ігнорувати їхні концерти, чи не голосувати за Юрія Бойка. Хоча б один раз. Особисто я вигадав для себе простий тест. Колишні пропагандисти Влащенко, Голованов, Макс Назаров. Зараз вони всі безробітні. І якщо жодна велика медійна група в Україні чи велика медіа більше не візьме їх на роботу, тоді я зрозумію, що українці нарешті навчилися вчасно розпізнавати державних зрадників. У рубриці «Що не так зі світом» цього тижня поговоримо про кіно. Саму назву цього виду мистецтва, яка доволі дурнувата. Слово «фільм» позначає кіноплівку, яка насправді більше майже не використовується для створення фільмів. До речі, саме слово «фільм» як плівка означає тонку шкіру. Nice. Слово «кіно», так само як англомовне «movie», позначає рух, що, по-перше, змушує нас звучати як печерні люди, типу «дивіться, воно шевелиться!» По-друге, ви задумались про те, що більшість видів мистецтва шевеляться. Танці, музика, відеоігри, театр. Кіно – це значно більше, ніж рух чи тонка шкіра, і заслуговує на якусь більш вишукану назву. А на цьому все. Дякую, що дивилися. Пишіть в коментарях про своїх найочевидніших державних зрадників і пам'ятайте, що втеча від відповідальності до війни ще не означає втечу під час війни. Слава Зе Ес У і слава Україні!